Поруч з Темнівською виправною колонією з десяток людей. Це представники обласної ради. Прийшли з'ясувати, чи продовжує установа забруднювати річку Уди.
Толоки проводяться вище за течією по бар'єру.
Володимир Моїсеєв сам місцевий, зі Змієва. За його підрахунками, воду зі шматками пластику колонія скидає у річку не менше п'яти років. Тюремники облаштували в себе цех з переробки пет-пляшок. Стежку біля берега вкриває пластиковий пил, а ці кадри Моїсеєв зафільмував тиждень тому поруч з колонією.
Это колония. Вот я сейчас нахожусь здесь, где сбрасываются технические стоки.
Отут скидаються технічні стоки.
Как видно,
Як бачимо, все тече.
все течет.
Сьогодні під час візиту депутатів викидів немає. Стежки до річки виклали плиткою і засипали піском.
Зверху пісочком.
Фрагменти, да. Тут зараз візуально все красиво, а на самом, на самом деле,
А скільки там? Сантиметрів п'ятнадцять товщиною. Просто пластик.
бачите, мул, тут є пластик, десь в траві став. Ще не один десяток років він тут буде присутній.
Протягом цієї весни представники трьох місцевих громад і ековолонтери пікетували обладміністрацію та регіональне управління тюремників. Приносили відра пластику, який виловили з річки. Сміття у воду могло потрапити внаслідок неякісного ремонту насосної станції та колектора. Тоді відповідала речниця управління покарань Ольга Кузнєцова.
Ту, яку я вам давала раніше, в мене немає. Після капітального ремонту у дві тисячі чотирнадцятому році була спроба запустити цю систему, але внаслідок її незадовільного стану цього не відбулося.
Навесні у прокуратурі відкрили два кримінальних провадження через засмічення річки та через привласнення бюджетних коштів.
Можливо, це якась оборудка чиновників, які встановили дешеве обладнання. В подальшому вони зробили його крадіжку, аби не було можливості встановити саме, що це обладнання не відповідає технічним вимогам.
Сьогодні ж речник прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, підозри ще нікому не висували. Також у березні Держекоінспекція через засмічення річки виписала колонії штрафи на сімнадцять тисяч гривень та на півмільйони. Тюремники з ними не погоджуються, будуть оскаржувати у суді, говорить керівник установи Андрій Федоров.
Это бои выше по течению.
За його словами, цех з переробки пластику закрили, як давно не відповідає.
Що щось тече і є там шматочки пластику.
Скажем так, если обследовать э, все течение реки Уды, э, поверьте, не мы одни были нарушителями экологического законодательства.
Якщо обстежити всю течію річки Уди, повірте, не ми одні були порушниками екологічного законодавства.
Федоров стверджує, нині усі каналізаційні стоки колонія вивозить машинами. Щоб безпечно скидати воду у річку, потрібно встановити очисні резервуари та фільтри. Вони коштуватимуть кілька десят мільйонів гривень.
Подала недостовірні дані
Грошей у колонії на це немає. Альтернативи також, каже депутатка облради Тетяна Столяренко.
споруд. Вони сподіваються, що може це буде будівництво колектора та підключення до харківської мережі, але я спілкувалася з директором Харківводоканалу, він категорично проти.
Порушень з боку тюремників сьогодні за дві години перевірки не виявили, розповідає депутатка Височанської селищної ради Юлія Гриневич.
Під час нашого огляду ми побачили, як заїжджали на територію дві асенізаторні автівки об'ємом двадцять кубів, які при нас викачували все, що знаходиться в каналізаційній мережі. ПЕТ-пляшки, ну, сировина для переробки стоїть також окремо. Ну, на, по, ну, на перший погляд ніякої діяльності не ведеться.
Як довго доведеться вивозити нечистоти машинами, керівник колонії прогнозів не дає. Говорить, допомогти з будівництвом очисних споруд вже просив Міністерство юстиції. Звідти приїжджала проєктна група до колонії. Територію оглянули, грошей не обіцяли. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.